Це маленька, а це Муся. Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, тринадцятого грудня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде цікаво і приємно. Отже, тринадцятого грудня Всесвітній день гарячого какао. А віряни вшановують пам'ять святих мучеників Євстратія, Євгенія, Авксентія, Мардарія і Ореста. А ще це день прекрасної тварини – коня. Далі веселіше – свято живота. Міжнародний день умовно безкоштовних програм. День ванільного неба. Національний день скрипки. Вітаю всіх причетних. Національний день гірлянди з попкорну та день потоваришуйте з патологоанатомом. А свої іменини тринадцятого грудня святкують Аркадій, Арсеній, Василь, Володимир, Григорій, Євген, Іван, Микола, Олександр, Олексій та Яків. А за старим календарем Андрій, Іван та Ян. Привітайте ваших іменинників. А що ж не можна робити в цей день? Не бажано вживати спиртні напої та переїдати. Та не рекомендується в цей день без особливої потреби виходити з дому. І це буде завтра, тринадцятого грудня. Слава українцям і слава зе ес у!